І, на жаль, ось уже за місяць вже переїхали на іншу локацію. Питання в чому? В тому, що, Марин, всім нам здається, що зараз ми відкриємось і до нас підуть якісь люди допомагати, хтось захоче щось дати, якісь гроші, хтось підтримає фінансово і так далі, і так далі. А не так воно все легко. І те, що сьогодні от ми приїхали, я ж кажу, і Марінка каже, що ми вже на новій локації. А чому на новій локації? Тому що тут дешевше. Там місяць-півтора і вже почали плюс 2 тисячі гривень, плюс 3 тисячі гривень повишати і так далі, і так далі. На жаль, не тільки на житло піднімають оренду, а і на такі даже організації благодійні. Розумієте? Да. А йти, дивіться, у нас наша така, як то кажуть, вибрали ми такий шлях, щоб не залежати від місцевої влади.
Нема куди повертатися. У нас нема такого, ми тільки військових ставимо і їхніх, да, і ті, хто загинув, їхні сім'ї, і все. Переселенців ми не ставимо. І пільгами, які користуються ті, що живуть тут, ми не користуємося ВПО.
Хорошо, я бачу, що багато, багато дорослих.
Чому? Ви тут у нас не прописані. Ну як же не прописані? А я живу з дочкою, з тим вона працює.
Просто до чого
Вона бюджет вона дає.
я просто це запитую, да?
Да, працює законно.
Тому що, ну, на жаль, дівчата, ну давайте відверто. Я не знаю, чому так, да? І давайте так, я вам скажу чесно, що, Андрій? Ні? Я скажу так відверто, це не тільки серед переселенців, да? <laughs> От, я кажу це, коли мені...
Офіційно.
Да, офіційно. Запрацювала за квартиру заплатила.
Ну супер, дивіться, я...
Ще раз, а ну-ка, представтесь, ви звідки? Торецький район, да?
Не, Донецкая область, Харцизский район, да.
А, Харцизький район. І це вперше ви тільки от зараз отримуєте цю допомогу.
Ну так, так.
За 11 лет. ВПО.
Обуховская міськрада ничего не дала, к сожалению.
А ви...
Ни жилье, ничего не дала.
Ну, та й жилье понятно, вона нікому взагалі нічого не дає. А інвалідність у вас є?
Да, перша група по зору.
Ой-ой-ой-ой.
Я плохо бачу совсем, в очках даже.
І ні разу ніхто не давав ніякої допомоги. Це за скільки? З 14?
С 14 года я здесь живу.
З 14.
Ничего не дали, к сожалению.
А, ну, хоть вы ж группу имеете, переселенческие вам платят, да?
Ну да, трошки, да, платят.
Вы снимаете квартиру?
Нет, я живу на территории, в которой жить нельзя.
Я живу в Обухове на УТОСе для слепых, где люди работают, и там мне дали комнатушку. А міськрада сказала: «У меня квартиры нету, куда хотите, ее девайте». А мне директор поселил на предприятие, там до сих пор живу, к сожалению.
Ну, бачиш, а Верещук нам і ця Жолнович, ці міністри кажуть, що ми должны в социум вливаться, особенно если с 2014 года мы уже должны и квартиры купить, и...
Я, к сожалению, ничего и не купила здесь. И не куплю никогда, потому что мне этих денег даже не хватает.
А в Донецкой области у вас было жилье? Было?
Ну, у меня квартира стоит, но она в оккупации. Там же 11-й год оккупация Донецка.
З Обухова, друзі, ви бачите, з ким ми тільки не зустрічаємося. Донбас. Оце Донбас, который, не, как кажуть, нельзя поставить на колени. Ну, бачите, ставят, пытаются поставить. Ну ничего, мы тримаемся.
Да, дякую.
Потихоньку.
Дякую.
Мой телефон возьмете, я обязательно, когда встречаюсь с такими людьми, со своими земляками, с нужденными, той, хто, ну, немає той допомоги від держави, яка повинна бути.
К сожалению, нема.
Обязательно от ВПО України є ще фонд благодійний «Українські янголята», я з ним працюю. Давайте напишемо, може ліки якісь, може капельки в глаза, може щось вам допомогти, ми допоможемо.
А очки мне нужны на минус 19, они сильно дорогие.
Ну, тысяч 5 примерно стоит. Ну, я все знаю. У нас волонтер Ира тоже из Единого.
А у меня минус 19, это очень дорогие в Обухове очки.
Давайте я вам дам свой телефон. Мы с вами созвонимся, надо будет оформить, написать заявление, і я обов'язково вам допоможу.
Добре. Ну да. Дякую.
Доброчки, моя золотенька.
Добре.
Ну, а зараз допомога від ВПО України.
Дякую.
Друзі, отак от, бачите, отак в соціум для Верещук це. Ой, какие же вы, не хочу плохо в эфире говорить про женщин. Но для мене ви просто никакие.